Сьогодні я хочу вам розказати, це буде дуже корисна порада, особливо для майстрів-початківців, яких трошки замало поки моделей і клієнтів, але їм же ж потрібно якось наповнювати свою сторінку, щоб люди бачили, що вона працює. Тому є одна хитрість, про яку я сьогодні розповім. Читайте, зберігайте і втілюйте в життя.
На курсі я завжди раджу своїм дівчатам робити максимум гарних фото з різних ракурсів при гарному освітленні, так, щоб потім можна. Адже коли у нас є різнопланові фоточки одної тої самої моделі, ми можемо повернути, обрізати, висвітлити, затемнити, змінити колір помади, змінити колір волосся, змінити колір зіниці. Це робиться для того, щоб ви не шукали в Пінтересті тупі картинки і не постили їх на своїй сторінці, щоб ви не крали в інших майстрів їхні роботи і не виставляли за свої. Отже, є два способи змінити колір зіниці. Перше. Ми беремо фото, яке нам потрібно, вибираємо обрізати, повернути, це вже по вашому бажанню. Тоді ми вибираємо з інструментів пензель. Тут ви насправді можете робити все, що душа забажає. Можете висвітлювати або можете затемнювати райдужку. Як хочете, так і робіть. Я тут висвітлювала трошечки, далі знову ж таки заходила в інструменти, в експозицію, її трохи змінювала. Тобто я експериментувала, ви так само можете експериментувати, тому що в будь-який момент ви можете все змінити назад або заново відкрити ту саму картинку і зробити по-новому. Далі в інструментах я додавала теплоти в нашу зіницю, в райдужку, тому що тут у нас була вона блакитна, а я захотіла її зробити такою типу зеленкуватою. Тому додала теплоти, додала потім трошки насиченості, і ось такий результат у мене вийшов. Ви ще можете додати HDR-ефект. Тут обираєте фільтр, який вам найбільше подобається, натискаєте галочку, але щоб зробити так, щоб шкіра не була в HDR-ефекті, ви маєте зайти зверху на кнопочку і переглянути зміни. Заходите в HDR-ефект, редагувати. І, обираючи насиченість ефекту, виділяєте тільки зіницю цим ефектом. Тобто пальчиком малюєте тільки на зіниці. І ось такий от результат у нас вийшов. Ще один спосіб заміни кольору зіниці я покажу вам в наступному відео. Він також робиться через цю програмку Snapseed. Програмка, до речі, є безкоштовною, дуже класно нею працювати. І ось таке в нас око було, і ось таке в нас око стало. Різницю важко не помітити.